Срочная сенсационная новость. Невероятная с одной стороны, закономерная с другой. Заинтриговала, наверное. Издание «Вашингтон-Пост» сообщает, что Владимир Путин, президент США, и Дональд Трамп, почти президент США, он им станет уже через месяц, встретятся и проведут личные переговоры, внимание, в следующем году. Имея в виду, что следующий год начнется уже буквально через 11 дней, и в этом году успеть встретиться будет сложно, хотя бы потому, что Трамп еще не президент, считаем эту новость естественной и закономерной. Ну а когда им еще встречаться, если не в 2025-м, как только Трамп станет официально снова президентом Америки? И тем не менее, все это, конечно, отрадно, имея в виду, что если они пишут об этом, значит, переговоры или разговоры про встречу уже начались. Мы в США, разумеется, переносимся на прямой связи. Игорь Наймушин. Игорь, здравствуйте. Можно, конечно, про Байдена, он совсем плох, но, с другой стороны, какая нам разница? Давайте, пожалуйста, про «Орешник», давайте, пожалуйста, про дуэль. Дуэль обещает быть поистине высокотехнологичной. От нас с вами «Орешник», от наших противников ПВО. Посмотрим, кто победит. Как реагирует Вашингтон?
Ольга, здравствуйте. Вашингтон реагирует очень настороженно. Практически все без исключения американские СМИ написали про предложение Владимира Путина всем сомневающимся в эффективности «Орешника» провести такую высокотехнологичную дуэль. С одной стороны, местные власти как будто бы спрятали головы в песок и вообще ничего не хотят говорить и комментировать по этому поводу. Ну, их можно понять. Мы с вами прекрасно знаем, что к Киеву направлялись старые системы ПВО, старые батареи, причем некоторые из них были в буквальном смысле уже списаны и пылились на складах союзников Америки, и только потом Штаты в спешном порядке начали запрашивать их для Киева. С другой стороны, СМИ, конечно же, не могли не обойти эту тему стороной и по-своему прокомментировать. Отдельные издания, такие как, например, газета «Нью-Йорк Пост», прямо написали, что глава российского государства просто высмеял Запад и всех, кто сомневается в эффективности новейшего российского оружия.
Про те самые переговоры и утечку «Вашингтон-Пост». Переговоры состоятся в ближайшее время. Есть еще какая-то доп. Информация, что говорят в команде Дональда Трампа? На нас, конечно, произвело впечатление высказывание Кита Келлога, да, это посланник Трампа по Украине, который сказал: Кириллова было украинской ошибкой. Но переговорам это не помешает, добавил Кит Келлог.
Але розуміємо, що росіяни ще накопичують безпілотники, ракети для того, щоб завдати більш масованих ударів по Україні. У росіян ще є чим гатити по нашій державі. Час від часу, коли вони призупиняються і не роблять обстрілів, то значить, що у найближчий час це може відбутися більш масштабно. Ми вже таку тенденцію помітили щодо накопичення росіянами ресурсів для завдання ударів по Україні. Ну і росіяни також активно погрожують тим, що вони мають у себе на озброєнні, так би мовити, «Орешник», яким планують, типу, вдарити по Україні. Ну і обговоримо саме це, адже російські окупанти все ж таки хочуть завдати по Україні «Орешникам». Таку думку висловив і Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Таке видовищне відео вийшло в Дніпрі, і, безумовно, вони будуть намагатися це зробити, але повернемося до більшості невдалих розробок Росії, та ж ракета «Сармат» досі не на озброєнні. Тому цілком ймовірно, що щось не так з «Орешником», сказав Храпчинський. Експерт відзначив, що загарбники мають проблеми з деякими компонентами для ракет. Зокрема, під час останніх масованих обстрілів РФ використовувала ракети Х-101, в яких були старі радянські двигуни від ракет Х-55. Цитую. Це показує певну проблематику. Росія суттєво залежна від західних компонентів. З урахуванням того, що вони хотіли зробити міжконтинентальну балістичну ракету на малу відстань, вони будуть використовувати і старі радянські елементи, поєднали, можливо, з якимись західними елементами, але не все працює одразу. Адже треба зробити велику кількість прорахунків, якісний аналіз, і факт першого запуску, який був начебто вдалий для росіян, підтверджує, що є певна проблематика, говорить Храпчинський. Ну а напередодні в Пентагоні повідомлялось про те, що Росія може знову спробувати застосувати «Орешник» для ударів по Україні. Водночас там відзначили, що такі удари не вплинуть на ситуацію на полі бою.
Також авіаексперт вказав на помилку Путіна. Росія 21 листопада вперше запустила по Україну балістичну ракету «Орешник», атакувавши Дніпро. І нещодавно Путін запропонував тим, хто має сумніви щодо можливостей цієї ракети, влаштувати так звану технологічну дуель у Києві. Проте його цинічна пропозиція не має нічого спільного із дуеллю. Так от, про це розповів авіаційний експерт Богдан Долінце, пояснивши, що за яких умов могла б відбутися справжня дуель російської і західної зброї. Також Путін зізнався, що брав участь у розробці «Орешника» на кінцевому етапі. Таким чином, Путін загалом має дві цілі. Долінце пояснив, що Путін має дві цілі, заявляючи про можливість проведення дуелі. З одного боку, це спроба безпосереднього впливу на українські політичні еліти через шантаж. З іншого боку, найголовніше для Путіна – це спробувати вплинути на західних союзників України та безпосередньо на Сполучені Штати Америки, де відбуваються політичні зміни. От, щодо проведення високотехнологічного експерименту, то в дуелі мають брати участь дві сторони. І Путіну необхідно було сказати, що так само Росія має зібрати всі свої комплекси С-300 десь у Москві, а Україна отримує десяток американських ракет «Томагавк». І російські комплекси будуть намагатися відбитися від цих ракет, наголосив авіаційний експерт. Поки цього не відбудеться, на думку Богдана Долінца, це не має нічого спільного із словом «дуель». Це фактично є брязкання зброї у спробі показати, що у Росії є певна бита, та вона буде нею бити по беззахисному цивільному населенню, додав він. Ну і включно далі поговоримо якраз там, де ще зараз Російська Федерація намагається діяти, але вже на полі бою. Поговоримо про південь нашої держави, бо з'явилася інформація про те, що вкотре російська ДРГ намагається штурмувати острівну зону Дніпра навпроти Херсона. І кожного дня вони намагаються це робити. В середньому від 3 до 5 разів на день росіяни намагаються зайти на острови, щоб там закріпитися, поки їм не вдається, бо сили оборони нашої держави відбивають їхні ось ці ДРГ групи, які думали, що зможуть перепливсти, але, на щастя, наші захисники йдуть на випередження, ну і, звісно, не дають реалізувати рашистам свої жахливі плани.
Ну а далі поговоримо і про те, що відбувається на Курщині, адже війська РФ продовжують там просування, і аналітики Інституту вивчення війни говорять про те, що росіяни 20 та 21 грудня мали просування до південно-східних околиць Дар'їна, також на північних околиць Кругленького, обидва на південний схід від Коренево. Там рашисти продовжують наступальну операцію, намагаються вибити саме українців. Водночас наші захисники і захисниці продовжують стояти на своєму і не пропускають противника настільки, наскільки це можливо. Але за останній час найбільше боєзіткнень відбувається саме на Курському напрямку. До прикладу, вчора, я пам'ятаю, понад 50 боєзіткнень було. Така інформація від Генштабу ЗС України з'являлася, і дійсно там пекельні бойові дії відбуваються, як і на Харківщині, де рашисти теж активізувалися.